Новий мистецький об'єкт з'явився на центральній площі Миргорода. Тут одне з дерев прикрасили яскравими різноманітними в'язаними виробами. Символічно, що кожна учасниця, яка в'язала частинки великого полотна, вкладала в роботу свої емоції, навіяні війною в Україні. Тож арт-об'єкт і має назву «Теплі обійми із ниток спогадів». За словами майстрині Ольги Кобріної, яка запропонувала прикрасити одне з дерев на площі, у кількох містах створили такі локації. Тож і в Миргороді було вирішено долучитися до такої незвичної ініціативи.
Я дуже люблю в'язати. У Полтаві бачила таке дерево. В інших містах теж є таке дерево, а в нас нема. На порядок ми з дівчатками передивилися дуже багато дерев. Але чому саме це дерево? Тому що воно як під парасолькою, тобто не вигоре дуже швидко, можливо, буде захищено від мрячки і небольших осадків. І тут дуже часто відпочивають люди, тут є фонтани. Тому ми вирішили, що саме тут нам дали дозвіл.
До втілення ідеї в життя долучилися понад 20 майстринь різного віку, розповідає одна зі співавторок Любов Тараненко. Так, близько 3 метрів стовбура було прикрашено руками жінок і дівчат. У центрі видніються намальовані коні, які були евакуйовані з місць бойових дій. Загалом на в'язаному пано можна побачити різні об'єкти, пов'язані з нашою країною.
Кожна учасниця в цьому кожному елементі вкладала якусь ідею і якийсь сенс. Тут є дуже багато різних елементів, і врятовані коні, тут є око, яке дивиться в війну, тут є українське сонце. Це треба навкруг дерева іти і дивитися, там все це є. Є дитячі кольорові мрії.
Разом із місцевими знаними майстринями до створення арт-об'єкту доклали зусиль 6 вихованок гуртка «Чарівний гачок», що працює під керівництвом Галини Римаренко. Частинку полотна, що присвячена дитячим мріям, виготовили саме юні рукодільниці. Наймолодшій співавторці усього 8 років.
Я, в свою чергу, своїм дівчонкам із гуртка «Чарівний гачок» Центру позашкільної освіти теж запропонувала: дівчонки, ви зі мною? Вони сказали, обов'язково. Ми на літніх канікулах працювали, в'язали круги, дуже багатенько ми зв'язали з дівчонками. І так само дуже така ідея хороша, що в кожному місті, ну не в кожному, але в багатьох місцях є отакі дерева, обв'язані такі, вони мереживні, гарні. І ми вирішили, що в Миргороді теж потрібно, щоб було таке дерево.
Спільну роботу майстринь одразу помічають жителі Миргорода ще під час огортання дерева в'язаним пано. Автори впевнені, що новий арт-об'єкт стане своєрідним символом того, що життя триває далі та буде радувати миргородців і гостей міста протягом тривалого часу.